Мій любий глядач, сьогодні ми познайомимо тебе з культовою машиною Audi RS3, котру знає кожен тюнер в світі, котру знає кожна людина, яка хоч трошечки цікавилася тюнінгом, котра вже застолбіла, забіла собі просто, блін, такий кол в історію по тюнінгу і продовжує прорубуватися так само у майбутнє, Макс.
Ну да, це ж кожен вагадрочер знає, що таке даза, даза, даза.
5 циліндрів, звук, круто, вигляд, все інше. Я вам скажу відверто, я просто обожнюю. Я прям адськи наярював півжиття на цю машину. І сьогодні я вас познайомлю з нею. Макс критично до неї налаштований. Він не розуміє, навіщо стільки грошей платити за таку машину. Сьогодні я доведу йому і доведу вам, що це шикарна, ідеальна машина.
<laughs> А M2 Competition.
Вона краще всього, але в неї є певні мінуси, і сьогодні ми з ними обов'язково познайомимося.
А, понятно. То поїхали по мінусам.
Поїхали!
<laughs> Знаєш, що перше я замітив? У M2 свій кузов, правильно? У нього ззаді роздуті арочки, спереді. Тут спереді я бачу, що трішки роздуте, але просто поміняти крилля, грубо говоря, на обичну А3 і їдеш, правильно?
Да, якщо порівнювати її у плоскості того, що можна зробити фейсліфт, не фейсліфт, можна накинути RS-ку на звичайну А3, на сучасні Audi RS це взагалі неможливо зробити.
Не.
Це ще залишилося саме на цьому кузові. І давай порівняємо, що у нас відрізняється від звичайної Audi A3, S3 тощо. Саме RS3 має свої окремі фари, які не дублюються на інших автомобілях.
А.
Плюс ми бачимо по фарах одразу, що це в нас американський імпорт, тобто це в нас машина з Америки.
Я навіть не знав. Це биток, да.
Так само ми бачимо попереду, що в нас встановлений фронтальний інтеркулер вже з заводу. Тобто ми маємо заводський конструктив саме на Audi RS3 TTRS.
А це не ви ставили його?
Ні, цей інтеркулер – це вже тюнінг, але з заводу конструктив полягає у тому, що він фронтальний, це в тебе перший радіатор, який у тебе встановлений.
А, я понял, не знизу, типу, да, як у всіх.
І тому він найкраще всього, ефективніше всього охолоджується, і тому при подальшому тюнінгу конструктив не змінюється. У нас розширена морда, у нас йдуть ширше крила, у нас йде ширший бампер, у нас йде такий же самий капот.
Це в нас RS, і тому в нас дуже багато радіаторів, дуже багато пакетів.
Трішки. Ну да, трішки продувається, продувається.
У нас на підкрилку ми бачимо одразу, що вони повністю продуваються. До речі, раджу всім, хто катається на схожих машинах, у першу чергу, не дай Боже, не встановлювати сітки. По-перше, у вас немає нормального потока, у вас все не працює, у вас перегрівається двигун.
Ну і в сітках дуже мелких вони забиваються пухом, грязь, лістики, і воно, ну, не працює.
І фішка в тому, що насправді, коли ви хочете, коли ви любите свою машину, коли ви хочете її лілеять, робити краще, краще раз на рік. Потрібно чистити радіатори, потрібно слідкувати, щоб не перегрівалася машина.
Да, це обов'язково.
І якщо він вже зруйнований, перший радіатор, він просто міняється. Інтеркулера зазвичай так не руйнується, як радіатори кондиціонера. У нас гальмівна система саме на RS3 встановлена 8-поршнева. Тобто в нас встановлено в одному Super T-Max 4 колодки. І в нас встановлені гальмівні диски від Audi R8, на секундочку.
Угу.
Ця система, вона наддорога, вона достатньо специфічна в експлуатації. І тому саме ти можеш побачити, що в нас диск, саме гальмівний, встановлений вже інший, нерідний. Кераміка, до речі, це окрема опція, яку можна замовити саме на RS3.
Ну, вона не завжди нужна. Кераміка це круто, звучить круто, але вона не всім нужна, правильно?
Якщо ти купляєш машину, якщо ти хочеш бути швидким, якщо ти хочеш нормальний час, кераміка і звичайний метал – це реальна різниця в часу.
Да.
І давайте одразу проговоримо люк, ось ця майже панорама,
Це все. Це плюс сотка десь стопудово. Там ще такий люк на півкриші.
вона дуже важка, вона завжди лопається. До речі, тут вона, здається, лопнула вже. Вона починає з часом підтікати, вони завжди починають, ну як з часом? Коли в тебе така машина і коли ти прям жорстко навалюєш, коли вона вся жорстка, це досить рано почне починатись.
З завода. Ну, в гольфах GTI, в ерках така ж сама херня.
Одразу хочу сказати, що в кузові седан ця машина, вона важча. В неї типа краща аеродинаміка, але все ж таки правильний, кошерний хетчбек, тобто, а це король хетчбеків в нас, накладки.
Король хетчбеків завжди був гольф.
Це вважався найшвидший хетчбек, який можна купити.
Гольф?
Саме Audi RS3.
Ну, диви, М-ка це просто вже ти бабки платиш, понімаєш, що у тебе вже кузов дорогий, жопка роздута, це інша платформа. А я бачу, що просто я зараз куплю собі третю звичайну, куплю крилля, там капот, бампер поставив, наклейки наклеїв, все, на резки.
Насправді, ти маєш розглядати RS3 M240 або M2 у контексті не кузов vs кузов, а ти маєш розглядати концепт vs концепт.
Ну,
Позаду ми бачимо так само, багато людей каже, Макс мені теж це вже казав, що гальмівна система у нас скоба.
вообще, вона маленька. І ще й скоба.
Але ви маєте розуміти, що да, скоба, воно виглядає візуально не настільки прикольно, не вау-ефект, коли як на R8, так? Тому що попереду у нас R8, позаду у нас не R8.
Ні, ну, ще машина.
Тому що вага при гальмуванні, воно зроблено так, що задня вісь, вона виконує 10-20% від всього гальмівного зусилля.
Ну, менше.
І тому ми розуміємо, що позаду не настільки важливо. І тому те, що в нас встановлена скоба, а попереду 8-поршнева гальмівна система, це насправді збалансований варіант, тому що так само гальмівним зусиллям машина це все регулює і все в нас працює. Якщо ми розглядаємо RS3 в плоскості седан, дуже багато швидких седанів є.
Якщо б вона була хетчбеком, наприклад, це був би найшвидший хетчбек, який в принципі є. Тому, коли ти замовляєш, ти можеш обирати хетчбек, седан. Краще обирати хетчбек, я особисто так вважаю, але кожен сам для себе це вирішує.
Ну, це ж да, на смак.
Обов'язково цей спойлерок, дуже багато людей.
А він з заводу йде чи.
Він йде з завода, в залежності від того, яка саме в тебе машина, різні є спойлерки.
Угу.
І це обов'язковий елемент, він має бути, і ти маєш розуміти, що це не просто дизайн, він притискає у нас задню частину машини до підлоги, таким самим у нас набагато краще зацеп.
Да?
Одразу тобі скажу, Макс, нашим глядачам, коли ви встановлюєте спортивну випускну систему, ви обов'язково спочатку ви її ідеально виставляєте, потім ви трошечки катаєтеся тиждень, наприклад, потім знову її виставляєте і обтягуєте. І в ідеалі після цього ще через тиждень ще раз обтягнути її.
Вихлоп? Ти про вихлоп зараз?
Тому що він нагрівається, коли він перший раз він починає грати, і тому потрібно ось так з ним працювати.
А, поняв, метал.
RS3, ТТРС, всі інші заряджені хот-хетчі, в тому та й полягає фішка, що це в тебе, наче це звичайний гольф, іначе це піздець заряджена машина, типа. І ось це є концепція машини, розумієш? Перед тим, як ми почнемо розглядати конкретний тюнінг на нашому автомобілі, давайте трошечки зазирнемо в історію. А саме в раллі. 2.2 турбо. Перші 5 циліндрів, які впровадила Audi, і вони розвалили повністю все раллі завдяки тому, що вони ще впровадили повний привід, тобто кватро. І тоді, коли з'явилася кватро, і з'явилися перші 5 циліндрів. І цей двигун у нас став першим дідушкою, першим турбовагом. І це саме прародитель, тобто динозавр сучасних турбовагів. Ми розібралися з історією, перший 2.2 турбо, і він почав потрошечки розвиватися. У нас почало з'являтися перше покоління, друге покоління тощо. І ось зараз те, що ми бачимо тут, якщо ми вважаємо, розглядаємо саме 2,5, 5 циліндрів сучасний TFSI двигун, я вважаю, що це вже третє покоління у нас. І саме в третьому поколінні ми маємо ідеальну базу, блок керування двигуном Bosch Med 17, так само, як він зроблений на всіх інших RS-ках, тобто ідеальне поле для налаштування, роби, що захочеш. У нас є 5 циліндрів, які розташовані в ряд. І так як двигун розташований поперек у нас в автомобілі, і у нас дуже мало місця, у нас дуже вузькі перегородки між циліндрами. І це є найголовніша проблема всігда за двигунів 2.5 TFSI, тому що товщина її 5,5 мм. Тобто, коли ти хочеш зробити ряхон, коли ти хочеш зробити гільзи тощо, це дуже важка процедура, вона завжди забирає багато зусиль, ресурсів тощо. Окей, це в нас гольф, але на жодному гольфі у нас фронтально не розташований інтеркулер, не водяний, а саме повітряний. І тут завод це продумав, Розмістив, все правильно зробив. Мінімальний бутерброд радіаторів у нас насправді. RS3 порівняно з звичайним гольфом, у нас немає акумулятора. Акумулятор розрахований на багажне відділення. Тут у нас дуже багато місця саме для впускної системи, тому що інакше це не можна зробити. Така велика потужність, для неї потрібен великий фільтр, для неї потрібен саме великий діаметр труби. Тепер давайте розберемося конкретно з нашою машиною. Цей проект частково будувався у нашого представника, і це машина нашого клієнта, яку ми зараз обслуговуємо, підтримуємо і робимо все для того, щоб вона нормально їздила і не було ніяких питань. В нашій конфігурації впускна система у нас Integrated Engineering, турбіна у нас TTE 700, двигун у нас перебраний, підсилений, шатун, шпілька тощо, точного спеку у мене немає, тому що не ми робили. Коробка у нас підсилена, підсилене зчеплення, підсилений маховик. Маховик саме йде з вставкою. Даунпайп у нас максимально великий, якщо я не помиляюся, 90 мм. І, в принципі, весь тракт у нас побудований на 86-й трубі. Це реально великий радіус, і саме на таку потужність, як би нарахувати, більш-менш його вже вистачає. По паливній системі у нас встановлений погружний модуль. Там все повністю зроблено. У нас встановлені форсунки MPI 980 cc, бошевські. Всі їх знають, я навмисно кажу, щоб всі одразу розуміли, що це такі еталонні тюнінг бошевські форсунки. Інтеркулер у нас встановлений від Вагнера. Налаштування двигуна та трансмісії. Те, що ви бачите, це можна в принципі назвати лайтовим Stage 4. Тобто в нас машина готова, і якщо при великій потребі можна встановити більшу турбіну, більше качати потужності, але це не є наша мета, це не є мета клієнта. Він купив вже готовий конфіг і хоче його експлуатувати і насолоджуватися. Тому тут ми не влаштовуємо ніяких грандіозних проєктів, кайфуємо, релаксуємо та експлуатуємо. А тепер, Макс, будь ласочка,
Так, стоп, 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 стоп. Льоха може про цей ваг просто наваливать круглосуточно. Все так класно. Даза, даза. Давай так. Болячки їхніх моторів. Що там по шатунам на Stage 2?
у нас є нюанс.
У нас ламаються шатуни.
Ти любиш М5, ти любиш М5, ця машина в одному схожа на М5. Ти можеш її передути, і тут ламається шатун.
Угу.
І це єдиний ВАГ, на якому є такий прикол насправді. А BMW таких багато. <laughs>
Хорошо, стоп. Ригнув мотор. Ціна.
Найголовніший мінус RS3, крім ціни самої машини, двигун часто він алюмінієвий, його дуже люблять тюнінгувати.
І машини. І всі хочуть його купити.
Коли він стріляє, його потрібно купити. І проблема в тому, що беушних моторів нормальних немає.
І ціна.
І якщо зайти в Європу, подивитися нормально, 10 плюс євро за двигун.
І ціна. І ціна. Фу, блін.
І це найголовніша проблема завжди за двигунів всіх п'яти циліндрів тощо.
А Б58 скільки?
B58 можна навіть за декілька тисяч доларів купити. І в якої ступені правильно каже насправді Макс, тому що цей двигун з B58 можна співставити. І реально.
А чому? Тому що як це противовес потрібен, да? Рядна п'ятірочка, да?
Коротше, і у нас є штука, я йому просто розповів. Так як 6 циліндрів забагато,
Це ж на колені, правильно?
а 4 циліндри замало, ми додаємо п'ятий циліндр, і нам потрібно додати на коленвал щоку, яка вирівнює п'ятий циліндр.
Це як грузик, типу.
Як грузик. Тобто додаткові там мінімум скільки, пів кілограма та навіть більше, додається на коліна, які постійно обертаються, які додають інерцію, це розхід, це ресурс, це все, що завгодно.
А хоча він міг поршень.
І тому я вважаю, що VR6 Turbo 3.6, такий, як я будую, він буде краще, ніж Даза на виході.
Да, тільки построй його. <laughs>
Ну а звісно, ми цю машину заміряли на нашому стенді виміру потужності, і детальний графік ви побачите під кінець випуску. Ну а те, що стосується заїздів бойових,
Да, по заїздам, друзі, дивіться, ми читаємо ваші коментарі, ви зрозумієте, ми знімаємо дуже мощні, дуже швидкісні машини, які можна, ну, не справитися з керуванням, вони не розкриються свій потенціал. Тому дайте нам ще трішки часу, зараз потепліше і буде такі крепкі заруби, а ми постараємося зібрати всіх, кого ми знаємо, і насипать.
заруби, він хоче сказати, що для нас заруби на першому місці.
Да, вони будуть.
І як тільки буде можливість, як тільки буде дозволяти дорога, і як тільки буде безпечно, ми обов'язково будемо робити заруби.
Погода, погодні умови.
<laughs> І такі машини там частенько будуть з'являтися, блін.
Да, бо беха їх буде нагибати. <laughs> Боже, як це... Вона, звісно, їде, але оцей робот дебільний. От всі, хто знає DSG, оце воно. Воно ж піханіна, некомфортно, фу. BMW ZF топчик. Понятно, що Audi ще теж ставить ZF, но в плані тут, особливо коли ти вже насипаєш, воно, звісно, класно переключає з піночками, але коли ти накатиком їдеш, ця вся піханіна на першу, на другу, печалька. В плані в салону дуже погана шумка або такий неприємний вихлоп тут стоїть. Ну, мені не подобається. Воно якось реве, як, знаєте, як двохлітровий бенз. Роздуєш туди, 76-ту трубу поставиш, і він просто тупо оре. Спереді дує приємно, а ззаді гуде неприємно. В плані коробки, от я знаю, в мене була дикушка 250, там і бехи мені було на ZF.
Коли ти хочеш ланчинуть на DSG, оцей лаунч, у тебе до нього треба привикати, бо у нього є, от ти ланчуєш, відпускаєш тормоз, і буває ще задержка до пів секунди. Ну, на ZF такого нема. Тому, хто хоче поланчувати, до цього треба привикати. А взагалі DSG дуже не любить пробуксовки. Ну, може, ще DQ500 тут стоїть. Вони, в принципі, для цього ще предназначені, скажімо так. DQ200, DQ250, вони не люблять пробуксовки, не люблять шлейфи. Коротше, не насилуйте, бо я вже так зробив, на двушку поліняв. От ми зараз їдемо в салоні сотку, дуже шумно, дуже. Ну я рахую, ця машина ти її повинен купити не для того, там, яка в тебе шумка, який салон. Салон тут дуже звичайний, спартанський. Но ти її коли купляєш, ти просто должен... Ох, о, все, все, так Audi подобається. Ну вона диви, вона... Ух ти. Ще от є таке враження, от навіть коли ми знімали беху, двоєчку, от там, де якось даже спокійно ти їдеш, є якийсь комфорт. Ну, мінімальний, але він є. Тобто ти можеш... Тут це просто тупо карчина. Хоча і та напічкана нормально, на стейджі, там вона Stage 3, виходить, ця на стейджі. Ну, беха от і до душі, і беха комфортніше. Коли ти навіть їдеш там на невеликих скоростях, є якась піханіна, от як преселективна якась коробка, так ти завжди піхається. Ну, я не знаю. Я думаю, що Льоха сяде і буде просто орать, визжать, каже, ого, о, вах, даза, ДСГ. Ні.
І так, як завжди, ми не змінюємо традиції. Саме за кермом цієї машини я зараз сиджу перший раз. І одразу давайте все потрошечки. Макс у нас трошечки поласкав машину, що це корче, вона не відчувається, що це тарахтить. Ця машина на 700 плюс кінських сил. Ця машина побудована під це. Це не звичайна RS3 на Stage 2 або сток, або ще щось. Тому, відповідно, потрібно цю машину так і сприймати. Тут стоїть дуже велика вихлопна система. Вона завжди у нас дує, вона завжди ричить, і ви завжди чуєте цей поток вихлопних газів, тобто цей свіст такий. Ті, хто на прямотоку їздить, розуміють, про що я розповідаю. І навіть в комфортному режимі тут одразу розумієш, так, воно трошечки дерчить, воно є позаду цей звук, і воно дискомфортно. І якщо, наприклад, брати ось саме таку конфігурацію, ви хочете на ній їздити, наприклад, по трасі, я і сам, навіть якщо ти більше всього в світі обожнюєш RS3, після 2-3 годин поїздки у вас вже така голова, ви вже не можете, ви вже на неї дивитесь, вам ригать хочеться.
Всі, хто експериментували з вихлопними системами, мене дуже добре розуміють. Я теж в свій час це робив. І тому потрібно правильно сприймати, але тут немає цього гулу. Так само хочу сказати, що в мене була S3 в кузові 8V. Тобто це той же самий кузов, як ця RS3. S3 у нас йде DQ250 і 2 літра двигун. Тут в нас DQ500 і 2,5 літра двигун. Тут в нас конфігурація набагато важкіша, ніж в нас йде на S3. Салон у нас такий же майже самий, зовнішня вона майже така ж сама, але коли ти їдеш, наприклад, на S3, вона легка, вона підйомна, все швидесенько. На RS3 ти коли сідаєш за кермо, вона більше як важка техніка, вона більше як гусениця якась, їй набагато важкіше, вона розгортається важкіше, вона в першу чергу важка. Тобто RS3 – це важкий гольф. І в цьому важкому гольфі у нас на передній вісі у нас знаходиться майже вся вага. І саме тому RS3 – це єдина машина, яка має конфігурацію завода попереду ширші колеса, ніж позаду. Саме для того, щоб цю важку морду тримати на дорозі, мати зчеплення і все інше. Так само робота трансмісії. Ви маєте розуміти, що це робот. Якщо ми порівнюємо з BMW, давайте порівнювати, наприклад, з M5 E60, коли в нас шикарний робот встановлений, який не більше 10 тисяч проїжджає, і на якому просто скажених грошей коштує оригінальне зчеплення, крім оригіналу нічого не існує. І прям коли ти в спорті перемикаєш, ну у тебе таке враження, що тобі по затилку кувалдою б'ють. Тут не такий робот, тут нормальний, адекватний робот. Сучасний, ген третій так званий. Але через те, що робот має завжди жорстке зчеплення, через те, що це не гідротрансформатор, у нас немає пробуксовки гідромуфти, саме через це ми і відчуваємо навіть в м'якому режимі ці жорсткі, жорсткі поштовхи, перемикання. Решта до цього потрібно звикнути, я розумію. Ця машина, вона в принципі дешева в обслуговуванні, окрім тих деталей, які є РСочні. Тобто двигун, трансмісія, гальмівна система, ну і вся периферія, яка в нас ще навісає. Хочеться виокремити салон, тому що я, наприклад, пересів з Golf 7R одразу на Audi S3 8V. Тобто це один і той же самий кузов. Але простір для водія, коли ти сидиш за кермом, в S3, в RS3, він в рази менше, ніж на Гольфі. Це обов'язково теж потрібно враховувати. <laughs> Ні, ну я не знаю, можна казати все, що завгодно, але казати, що ця машина не їде, <laughs> точно не можна. Тут у вас немає середнього положення. Ви або їдете, або не їдете. <laughs> Ми їдемо 4000 обертів, друга передача, ми йдемо на газу і газ полом. О, якісно.
Ні-ні, щось я трошечки розгубився, не те зробив, що хотів. <laughs> Є така ситуація, коли всі їдуть в потоки і намагаються не дати вам об'їхати, перелаштуватися, скажімо так. На цій машині у вас цих проблем в принципі ніколи не буде. В даному автомобілі у нас встановлена суперкоротка рейка. Тобто вам не потрібно постійно перекидати руки, ви завжди тримаєте руки на кермі і при цьому в потокі все, що завгодно, коротше, воно мега комфортно. Але ж який тут звук, коли вона розігрілася? Послухайте. Зараз, зараз міст буде. <laughs> Вона реально кайфова, коли ти до неї прикатався. Я подивився на Макса, я подивився на оператора, які цю машину ну взагалі не розуміють. І я хочу сказати, що коли ти ось так бачиш RS3, ти абсолютно нейтрально до неї відносишся. Якщо в тебе є досвід luxury машин, скоріш за все, тобі вона не сподобається, тому що це реально це як заряджена табуретка. Але якщо ви її берете не по зовнішньому вигляду, не щоб там трошечки штовхатися десь по місту, не для того, щоб там, типа, лілеять її, там, дивитися на зовнішність, а саме для того, для чого вона зроблена, тобто для того, щоб роздавати, і ти трошечки так проїдешся, а щойно я проїхався так трошечки на пол шишечки роздаваю, я можу сказати, що ось ця машина, я впевнений, <laughs> навіть вони вже трошечки більше подумали, ніж не подобається.
Ну що, Льоха, чесно тобі скажу, от по цій тачці я не кайфанув. Динаміка, цифри в неї дуже круті, базара ні, вона їде. Но інше, візуально, ну я не кайфанув. В салоні, звичайно. От просто їхали, от ми каталися, я тупо в неї устав. Її подвіска, її коробка, вона така. Ну, коли дубашиш, да, кайф. В цілому, я не знаю. Я розумію, може, я тебе образив, ти вибачай.
Потрібно розуміти цю філософію, потрібно розуміти цю машину. Не потрібно купляти гольф і думати, що ти купляєш преміум автомобіль елітного рівня, який тобі дає весь рівень комфорту. Цю машину потрібно розуміти. Коли ти чуєш 5 циліндрів, тебе це має торкати. Якщо тебе це не торкає, а плюс, якщо ти любиш BMW і в принципі ти відторгаєш Audi, її важко зрозуміти.
Ні, ну ні, я не всі Audi. Ну ця мені просто, ну, не зайшла. Для мене вона от напоминає корч.
Ця машина по факту є заводська найпотужніша машина і найпотужніша на тюнінгу. І я вважаю, що вона має місце бути, вона не просто так лідер і еталон в тюнінгу. І не просто так B58 її змінив не тому, що він краще, а тому, що він дешевший. Коротше. Якщо ти чуєш 5 циліндрів, тебе це надихає, ти розумієш ралі, ти розумієш цю історію, ти хочеш чути звук, ти хочеш розуміти, і ти хочеш навіть на трійки цю історію РС, ти хочеш її трошечки надихнутися, відчути її на собі. Якщо це про тебе, ти маєш витрачати такі гроші на таку машину. Якщо ти вважаєш, як Макс, краще її взагалі не купляти.
Краще вже взяти Golf R, я думаю.
Я не виглядаю настільки, блін, фантастично і круто, тому що я вже далеко не першу RS3 знімаю огляд, їх вже дуже багато було. І я вважаю, що ця машина, весь концепт, він насправді абсолютно
Друзі, для кого як, але для мене не сильно. А ви обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть, що сподобалося, що не сподобалось. Тому до зустрічі в наступному нашому випуску. <laughs>